Попадає ось такий грибок. Парасоліч. М. А йому вже, напевно, хана. Від морозу йому кришка. М'яконький. Було би вчора, були би забрали. Сьогодні мороз. Нема що брати, він ніякий. Але виріс ще в такий пізній час. Правда, я на нього став. Правда, я на нього став. Ось такий молоденький. Трошки відбив йому шапку, але я вчую під ногою і повністю не роздушив. Ось такий малюк починає наш сьогоднішній пошук. Ну що, йдемо далі. Можливо, ще щось повезе. І наступним грибком нам попадає ось такий гарний грибочок. І знову парасоля. І опять. І це ще й, по-моєму, буде добротно. Трішки підмерзла, але ще тверда. Ми її заберемо. Візьмемо пожарити. Такий гарний має кремовий запах. Бомба. Дуже смачний грибок. Завжди його беру. Ну що, ось такі грибочки нам сьогодні попадають. Йдемо далі. І взяв я, друзі, малу корзину, велику навіть не брав. А ця вже така м'яконька, піду стала. Подивимося до других. Ця тверда. Заберемо. О, довгий гриб і опять смакота. Ось такий парасоліч. Ще один нам попадає. Вже маємо таких чотири шапки. Білий у нас один. Біля нього ще один. Такий. І тут такі чотири. Угу. Так, тут ми ще походили, подивилися. І недалечко від тих знайшли ще одного білого. І опять молодий. І опять красень. Ось такий. О!
Ось така краса нам попадає. Ми попадаємо такі молоденькі, гарні білі гриби. Покажу вам трохи лісу осіннього. Ось тако, подивіться як. Ліс майже без листків. Листя майже все осипалось. Погода красота, чистонько. А ми продовжуємо йти далі, і на нас тут чекає такий сюрприз. Але мій гриб на мене чекає. Ось, прошу. А тут такий. Як бачите, яка це шайба. Це такий біляк, що біляк. У нас все вдалося. З ким одним грибом може додому. Але тут ніжка. Ух ти, це загудів. Накриваємо. І прошу. Ось такий біляк. Що біляк? На нас тут чекав. Супер, настрій вже в мене піднявся. Ось таким біляком завжди пів корзини далі. О, дивіться. Що, чистим шукаємо ще, а може знайдемо. Фух, ну що, друзі, не встиг я відійти від першої знахідки. Походив я, може, хвилин, навіть не знаю, чи п'ять. Буквально відійшов метрів, ну, двадцять. Підіймав я того там вище. Спускався сюди тако вниз, ось де дорога. Спускаюся ближче до дороги, а тут опять сюрприз, ходіть покажу. І тут раз і є. Дивіться, знову шапка. А тут така шапка. Та що ти? Ого. Яка тут нога. Ось він. Бачите, який? Осінній красотун. Ух ти що. Ох. Це вискочив. Подивіться, який. Та що ти? І опять такий біляк здоровий. І опять такий здоровий біляк. Я поставлю вам покажу ногу. Ось. Він майже на цілу мою ногу. Це здоровак. Е, то ми з вами сьогодні не дурно зайшли.
Далі і опять став в листках. Знов молодий, але ще повністю я його не роздробив. Ось такий попадає. А перед цим такий вже о, більшенький. Один і там другий десь має бути. О, пороздроблював їх у листях. Важко їх замітити, йдеш грибним місцем. Нічого не бачиш, тому що під ногою чуєш хруп-хруп. А він є такий. І гриби такі молоденькі попадають. Грибний сезон у нас триває, йдемо далі. І маємо наступний білий гриб. Буквально походили хвилин десять. І нам попадає ще один красень. Ось такий. Ось. Ось собі в листках. О, яка краса. Ну, це сьогодні біляки. Ось тут вже. Не, помилочка. Така краса. Добре, беремо. Йдемо пробувати ще знайти. І попав нам ще один грибочок. І опять чудова парасоля. Ось. Це вже радується, вже у нас сьогодні шоста. О, це ж така гарна молода. Корень цей. Ніжку не беремо, вона жорстка, нам її не треба. Забираємо тільки шапочку. Ось така краса. Йде до нас в корзину. Ось такий результат у нас. Пів корзини грибочків. Продовжуємо далі. І пройшов я буквально ще декілька кроків. І знайшов ще одну. Ось така. І теж гарна молода. Забираємо. То я сьогодні не дурно пішов. Попадають нам поодинокі опеньки. Один файний білий. Ось така тут шапочка нам попадає. О! Ось такий во. Біляк. Є, є ще один. Ну що, біляки попадають. Слабонько, але попадають. Ще одного. Де? Тут ще такий. Бачите? Є ще один. Буквально декілька кроків. Ось таких листках дуже важко їх замітити. Ось, що я кажу, що гриб є, але в таких листках Його видивити, звісно, це ще то майстерство. І те, що я кажу, що малого і середнього гриба замітити взагалі неможливо в цьому листі. І зразу в нас тут є доказ. От, йшов, йшов. Місце дивився і не бачив, коли став, аж тоді я вчув. Ось такий добрячий посередній грибок. Його неможливо видіти в такому, побачити в такому листі. О, таких два. Був би їх взагалі не знайшов. Просто випадково став на них. Ось так. Дуже важко, дуже важко зараз знайти гриба. Ну так завжди. Коли збираєшся йти додому, береш напрямок у бік дому і тоді починаються грибочки. У нас вже майже повний кошик. Ось тако. І тут нам такий знов. Ось такий нам знов попадає. А я додому, а вони не пускають. Один попри один. Аби ми ще походили, ще позбирали. І знов такий клубатий. Один. Один то один. Добре, приводимо порядок. Йдемо далі. Ну, трошки переборщив, не повний кошик, а з одним боком. Ну, більше як пів корзини. Гарних грибів. І опять став я на гриба, на молодого біляка. Ой, але я його не роздушив. Чув під ногою, що щось є. Розгорнув листки, а там ось така шапка. О, урвався. Ось такий чудовий гриб, один, збоку ще один. Отако. А я йшов, навіть не бачив. Став, чую, щось під ногою є. Думав, що вже все, йому хана. Але розгорнув листя, ні, цілий. І нам результат ще два. Класно. Тако вони в листках ховаються. Гриб ще, друзі, молодий. Так що ще гриби будуть рости. Принаймні до середини листопада, я думаю, що гриби будуть точно. Тут таке може бути. Тут, бачите, під ногами ось таке. Ось такий біляк нам попадає. Не пускають. Ось. Ще такий нам попав один. Красунець. О, ще є малий. Е, ще збоку один малий. А все треба прощупати таку рукою. Можна патиком, але я не люблю патиком це все Розфиркувати то листя, так легонько собі промацав, є добре, нема біля місця. Ти пішов далі. Знову таких два. Забираємо. Ну що, друзі, і на цьому наш похід, напевно, буде закінчуватися. На годиннику у нас десята тридцять. Багато часу стратив я дурно на дубовий ліс. По дубах не росте вже взагалі нічого. Взагалі нічого не знайшов. Йшов я ще через березини, теж нічого немає. Але більше години я стратив впусту. Треба було краще їх використати на пошуки гриба у буковому лісі. Ну, але то таке. Ніколи не знаєш, як правильно поступити. Але попали, декілька гарних білих знайшли. Бачили, які гарні красюки попали. Попадають переважно все величезний гриб. На малого хіба станеш, бо в такому листі середнього і малого гриба нереально замітити. Великі, великі біляки, і їх ледве-ледве замічаєш. І навіть якщо попадає великий гриб, його також дуже важко засікти в таких умовах. Листя нападало дуже багато, можна вважати, всього впало з дерев. Плюс ще така сонячна погода, очі губляться, важкувато. А, по... а ще одна причина, ми прийшли дуже пізно. Прийшли ми вже сюди майже біля дев'ятої години. Тут же люди майже все перейшли. Що краще, зранку, звісно, повизбирували. Ну що, ось така у нас була сьогодні тиха охота. А ми з вами, як дасть Бог, ще зустрінемося, може, на тихім полюванні цього року. Не знаю, чи ще буду йти, чи не буду. Але гриб ще росте, бачите самі. Ще би, може, й походив, але не маю часу. Мушу йти, ще є робота. А ви бережіть себе, бережіть своїх близьких. Все буде Україна. А ми з вами зустрінемося на слідуючих чудових полюваннях. Па-па. Ось такого нам вдалося сьогодні назбирати. Грибів небагато. Може є з десять, може трохи більше. Але самі такі добротні, великі. Знайшли декілька парасоль. Ось такий наш результат. Гриб ще є, росте в буковому лісі, ще можна знайти гарних біляків. Ходив я по дубинах, ходив по березинах. Думав, може там щось, там не було нічого. Дурно я потратив півтори години часу. Ну що, друзі, ось така у нас була сьогодні Тиха прогулянка лісом. Попадала нам ось така краса. А ми з вами зустрінемося, дасть Бог. Може, в неділю, якщо буде охота піти до лісу. Добре, па-па.